Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Перемога в минулому матчі додала сил хлопцям.
Ну, не те, щоб сил додала, впевненості додала. Сьогодні теж непогано грали. Я там багато чув від інших команд, що у них коротка лавочка, там хворих багато, але як самі сьогодні побачили, повноцінні три звена у команди «Сокіл». У нас наразі дуже великі кадрові проблеми. Не те, щоб захворіли, багато хлопців травмованих, тому довелося грати всю гру проти «Сокола» в дві ланки. І за це хочу подякувати гравцям. Дуже чудову гру провели, молодці. Тарас Мурін чудово відіграв, багато моментів було біля його воріт, але він з задачею справився. Тож дякую хлопцям.
Яка задача стоїть до кінця сезону?
По-перше, у нас стояла задача протриматися, але зараз, бачите, кадрові проблеми трішки беруть своє. Зараз це остання гра перед паузою міжнародною, тому хочемо, щоб хлопці одужали, у них буде відпочинок чотири дні, потім будуть збори перед останньою домашньою нашою грою. І хочеться, щоб не тільки з Тризубом у цьому сезоні така перемога була, хочеться ще когось зацепити. Тому по, по грі, по грі своїх хлопців бачу, що це реально, якщо всі е, до цього часу одужають.
Дякуємо, успіхів вам.
Дякую.
Головний тренер Олег Шафаренко, добрий вечір. На сайті федерації сьогодні була новина про багатьох хворих гравців, але ми побачили практично весь склад «Сокола». Як можете прокоментувати?
Ну, деякі хлопці вже краще себе почувають, але ми сьогодні не мали е, сім гравців, тому ми грали у три п'ятірки.
Чи всі хлопці виконали завдання на гру і як вам загалом атмосфера на Вінницькій арені?
Ну, атмосфера у Вінниці гарна завжди, але ж е, е, гра була доволі сумбурна, так, е, багато моментів ми створили, які не змогли використати, але ж виграли з таким е, доволі гарним рахунком, тому всі хлопці молодці.
Багато гравців повинні долучитися до збірної команди. Всі хлопці зможуть поїхати?
Ну так, плануємо, що усі, хто має запрошення, поїде до лав збірної.
Дякую.
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.